Привіт всім! Мене звати Діма. Сьогодні ми поговоримо про набір, який до нас лише приїхав з Німеччини, а саме набір Moser ChromStyle Pro і чотирнадцять двадцять Mini. Отже, яка особливість самої моделі? Те, що вона дуже популярна серед перукарів і вже дуже довго на ринку. Хто не знайомий з моделлю ChromStyle або взагалі не знайомий з Moser, Moser – це вже німецький бренд, який сімдесят п'ять років на ринку і спеціалізується на машинках для перукарів. Дуже, дуже класна модель, вона зручна і довговитривала. Так? Сама модель так виглядає. Вона працює і від підставочки, така йде в комплекті, зручна, гарна, і від шнура. Так що можете, ну, комбіноване живлення, можете працювати і так, і так. Як вона працює? Давайте послухаємо. Порівняно тихо. Основна характерність – це те, що тут є регульований ніж, який зрізає від нуль цілих сім десятих міліметра до трьох міліметрів. Також в комплекті йде чотири насадочки, що дуже зручно, вони йдуть таких основних міліметрів, тобто три, шість, дев'ять і дванадцять міліметрів. Насадочки покращені. Раніше були інші трішки насадки, тепер вже покращили, вони більш міцніші, краще фіксуються, що дуже зручно. Ну і, звичайно, масло, щіточка для чистки ножа, що обов'язково в усіх моделях Moser. Також зверніть увагу, що самі акумуляторні машинки в більшості мають, Moser маю на увазі, мають швидкознімний ніж. Що це означає? Що ви можете легко зняти його, почистити і поставити назад. Також Moser випустив декілька ножів, це стандартний ніж. Є ще додатково можна в нас купити ножі для плавних переходів, тобто для блендінгу, федінгу, для різних технік, для текстурування волосся. Тобто, якщо вам потрібно додатково, їх можна докупити без проблем. Дуже довго тримає, заряджається швиденько і перевірена перукарями. Також до самої машинки в комплекті йде ще тример. Окремо купувати не так вигідно, як купувати зараз комплектом, бо там економія колосальна. Самий тример, він йде провідний. Це теж досить популярна модель, бо, е, ну, по-перше, вона майже не вбиваема, так? Це треба постаратися, щоб вона поламалася. Адже тут йде шнур, який, ну, по-перше, по-, такий міцний шнур, так, спеціально для перукарів, раптом там щось десь, щоб не було такого, що дьоргнулося і вже відірвався. Так? Е, всі машинки зроблені в Німеччині, майте це на увазі. Як сама працює машинка, зараз ми перевіримо.
Теж тихенько. Тример зрізає від нуль цілих трьох десятих міліметра. Також в комплекті йде насадочка одна, регулююча. Для чого потрібен тример? Хто не в курсі, тример потрібен для окантовки, для рівняння контурів бороди, якраз для візків і так далі. Тому ось така насадочка, дивіться, вона регулююча. Тобто ви можете зрізати три міліметри нею і там регулювати до шести. Теж дуже зручно. Основна різниця між тримером і машинкою – це те, що в тримера йде вужчий ніж, і він менше зрізає. Машинка має ширший ніж, і вона зрізає основну масу волосся. І має набагато більше насадок. У нас насадок є від одного і п'яти міліметра до двадцяти п'яти міліметрів на машинку. Якщо потрібно, додатково можна купити. Тому замовляйте набір, він дуже зручний, вам процвітання і гарного настрою.